Володимир Зеленський анонсував важливі кадрові рішення. Загалом кадрами Володимир Зеленський дипломатичними займався останній тиждень. Звільнили частину послів, призначили частину послів. Зараз обіцяють нові кадрові рішення. Є кілька інсайдів. Питання в тому, що є вже кілька готових рішень. Питання в тому, що обере саме Володимир Зеленський, до якої сторони пристане, а які рішення знов відкладе. Нагадаю, для прикладу, обіцяли, що цього року точно змінять Кабінет міністрів. Обіцяли зимою, обіцяли весною, обіцяли літом, осінню, до кінця осені мали змінити. Чи це рішення він буде виконувати? Чи, наприклад, по Міноборони, чи по Мінцифри, чи, наприклад, по деяких губернаторах. Ну і плюс, нагадаю, у нас навіть немає прокурора. Що буде зараз відбуватися, хто може стати? Підпишіться на цей YouTube канал, і ми зараз з вами все проговоримо. Плюс е, скандал по Молдові, Росія відключає Придністров'я за неоплату. Правда, не платить Придністров'я, повісити хочуть на Молдову, Молдова каже, що все платять. А борг Придністров'я в міжнародних інстанціях, юрисдикціях, кажуть, нелегітимний. Росія його просто видумує і накачує. Ну, така спроба шантажувати Молдову і тримати її, не впускаючи в Європейський Союз. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все проговоримо, ми з вами зведемо всі кінці, але дуже важлива підписка та донат. Нам залишилось менше, ніж двісті тисяч для того, щоб зібрати повністю збір для торецького напрямку сорок дев'ятої бригади. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Володимир Зеленський мав вечірнє звернення, в якому сказав, що готуються дуже важливі кадрові рішення. Готуємо кілька важливих рішень, укази вже незабаром. Я хочу подякувати всім, хто допомагає. Зеленський не уточнив, які кадрові рішення йде мова. Також повідомив, що в суботу спілкувався з прем'єром Денисом Шмигалем, міністром енергетики Германом Галущенком, зокрема, заслухав деталі щодо імпорту електрики з Євросоюзу в Україну через Словаччину, що становить близько дев'ятнадцять відсотків в загальному обсязі. Я доручив нашим урядовцям робити разом з Єврокомісією, з усіма нашими партнерами Європи все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергетичної та європейських енергетичних е, правил і, власне, систем. Е, що б там Путін не казав Фіцо, коли той був у Кремлі, але європейські правила повинні бути сильніші, ніж зв'язки того чи іншого персонажа з Москвою. До речі, Персонажа Словаччини, який любить літати в Москву, засудили чешський міністр закордонних справ. Сказав, що це Ян Ліпавський, сказав, що треба менше любити Росію, менше треба піддаватися на їхню пропаганду, а більше працювати на європейську силу, на європейську єдність. Власне, щодо Зеленського, давайте пройдемось по цих кадрових рішеннях, тому що зараз дуже багато пліток про те, що можуть зняти міністра оборони. До нього з'явилось дуже багато питань, про це говорять антикорупціонери, про це говорять багато військових. Ну і, власне, говорять, що дуже скоро це може статися. В Офісі президента плетуть інтриги, що, мовляв, давайте зіб'ємо керівника Мінцифри Федорова, поставимо його на трошки часу на Міноборони, він там трошки побуде, а потім його вже звідти скинемо. Мінцифри це розуміють, не піддаються, але Мінцифри атакують далі і намагаються на них там вішати все те, за що насправді дуже часто вони й не відповідають, і намагаються якраз таки протаранити, тому що для декого в офісі це останній кадр, якого вони ще не збили. Ну, треба збити, значить. Але поки що Мінцифра тримається, Мінцифра запустила кілька проєктів, які насправді виявились дуже цікавими, і поки що там начебто все добре. Але, хоча теж ніхто ж не гарантує, тому що рішення приймає одна людина, чи там півтори-дві людини. Друга історія, що, можливо, Кубраков все ж таки очолить Міноборони. Така історія з'явилася з кількох різних джерел. Ну, от, говорять про те, що він може очолити це відомство, ну, мовляв, щоб не йшов окремо на вибори, сам він там відсотків багато не набере, але один відсоток від Зеленського відняти може, там вже написали якусь стратегію економічного розвитку, там ще щось. Аналітичний центр відкрили, нове Є Б Р Д О роблять. Ну, одним словом, Зеленський вирішив, що краще його тримати біля себе. І начебто хочуть зробити спочатку радником у Умєрова, а потім призначити. Мені виглядає дуже сумнівно і, і виникає дуже багато запитань до такого кадрового призначення, як мінімум через те, що е, дуже багато неспівпадінь, але, знову ж таки, його вже бачили навіть в Міністерстві оборони, тому подивимося, теж ставимо знак питання. Е, також ходили чорні хмари над керівником ГУРМО Будановим, але теж знімати Буданова, який демонструє суперуспішні е, операції на території Росії, який знищує російські ен пе зе, який кожного дня практично показує якусь ефективну діяльність та результат, теж виглядало б дуже якось песимістично.
Кого точно звільнять, так це парочку губернаторів. Тут уже навіть прийняли рішення кадрові. Кабінет міністрів погодив звільнення Руслана Кравченка з посади голови Київської О Д А і Філіпа Проніна з посади голови Полтавської О Д А. На своєму засіданні двадцять восьмого числа Кабінет міністрів України підтримав проекти указів президента про звільнення з Київської та Полтавської обласних державних адміністрацій. Ви знаєте, що президент їх обох назначав у двадцять третьому році, одного, правда, в квітні десятого, другого в жовтні десятого, але, власне, якраз таки ці кадрові рішення зараз реалізувалися. Також можуть ще потрусити послів через те, що частині послів теж через кулуарні лінії повідомили, що їх будуть звільняти, і сказали, що звільнять дуже швидко. Але в першу хвилю звільнень вони не потрапили. Друге, мають ще послів призначати, тому що, наприклад, Маркарової завершується її каденція, і треба когось призначити. В Норвегії взагалі немає посла, хоча українці почувають себе там непогано. Більшість українців, навіть більше половини, каже, що хочуть залишитись. Причому і ті, хто давно там знаходяться, і ті, хто тільки туди приїхали. І обидві сторони хочуть залишатися там. Але посла немає, і Норвегія, яка могла б нам давати дуже багато грошей, не може це робити, тому що країна демократична, треба, щоб хтось ходив на ефіри, треба, щоб хтось працював з місцевими політиками, хтось працював з громадою, розповідав це, але поки що туди нікого не призначають. Ну і, власне, теж один з інсайдів, що якраз дипломатична лінія теж може стати напрямком нових призначень та звільнень. Ну і ще одна історія – це прокурор. Прокурора не призначали, ну от звільнили. Прокурор старий поїде в Голландію, буде або великим там представником України при суді, або послом. Одним словом, в нього все буде добре. Недобре поки що в прокуратурі, де через корупцію МСЕК і багато інших липових справок не можна звести кінці з кінцями. Ну, але тим не менше бачимо, що серед політичних еліт все нормально, вони там особливо не переживають. Сидять, підбирають кадри. Хтось пророчить одеського губернатора, що мало ймовірно, хтось пророчить деякі там інші кадри близькі до Зеленського. Але зрозуміло, що ця вся історія вариться виключно в офісі президента, і вони там вирішують, кого призначати, кого не призначати. Загалом вони ще зустрілися із бізнесом, двадцять п'ять бізнесменів великих, така ціла рада там працює. Не всі, правда, були присутні, хтось вже поїхав відпочивати, але говорили про синергію, співпрацю держави і влади. Виглядало це трошки бутафорно через те, що Ви знаєте, як деякі представники Офісу президента переслідують бізнес, віджимають бізнес, тиснуть на бізнес, от, шантажують бізнес, от, видумують в деяких міністерствах програми просто, щоб дурачити людей і просто розводити на гроші. Але в цілому, коли ставлять оці ширми бізнесменів і розповідають, як жити стало краще, ну, поки що на вулиці люди про це не говорять. Да, вийшов сюжет про тринадцять Роллс-Ройсів, мовляв, дивіться ж, люди ж краще жити стали, Роллс-Ройси купляють, причому нові Роллс-Ройси в війну, зелені, на електромобілях. Але виявляється, якщо проаналізувати весь цей список, то Хомутинник, то якийсь депутат з Майбаха, то ще якийсь навколо політичний чиновник або, наприклад, діти цих чиновників. Сказати, що малий середній бізнес почав купляти Роллс-Ройси, не можна. А от якраз ця тусовка, яка наближена до влади, в них якось це так вдається дуже легко навіть робити. Чомусь нікого з цих тринадцяти не карають, не питають, звідки гроші. В Європі вони не показують, звідки гроші, бо кажуть, це українська машина, а в Україні нікому й не цікаво. Нагадаю, один такий Rolls-Royce коштує шістсот тисяч доларів. Ну, але не, не йде. Ну, одним словом, раду провели, бізнесу тепер жити стало краще. От, дійсно, там є й нормальні бізнесмени, і гарних бізнесменів кликали, не яких там е, більше в піар вкладають, не тих, які в корупцію вкладають, які дійсно щиро платять податки. Не більшість там таких, не багато, але тим не менше є, і це дійсно порядні, нормальні люди, які дійсно роблять гарну справу для країни. Я навіть знаю таких і дійсно пишаюсь такими бізнесменами, для яких важливо сплачувати податки, посилювати країну, і вони гордяться, скільки мільярдів вони сплатили за останні десять років, скільки сотень мільйонів вони заплатили за цей рік, скільки мільярдів заплатили за час війни. Але не всі там такі, і, на жаль, влада теж не веде себе е- точно так же дзеркально, як ось такі бізнесмени, тому що там є і Татарови, і Гетьманцеви, і корупція, і маніпуляція, і багато чого іншого. І деякі закордонні друзі, які розказують, що треба робити, щоб бізнес себе нормально не почував. Е, тому кадрові рішення чекаємо, але питання в іншому. Е, чому я згадав цей бізнес? Питання, чи змінюється система. Кадри можна переставляти. Це ліжка в старому гуртожитку. Так виглядають, інакше виглядають. Міняти треба систему. Міняти треба якраз ось ці історії, де можуть брати на лапу, можуть не брати на лапу, можуть приймати рішення, можуть не приймати рішення. От ось це проблема. А замінити ноунеймів міністрів, ну давайте чесно, ми половину прізвищ їх навіть не знаємо. Тому що це ноунейми, як прийшли, так і пішли, в конверті отримували, мовчали.
Звільнили, пішли. Розумієте? Ось це історія. По Молдові дуже коротка історія. Росія дуже хоче поставити в позу Молдову і Придністров'я, наростили великий борг, Молдова його не визнає, зараз будуть йти в великі міжнародні інстанції і там вирішувати ці питання. Росія знову, як і раніше, починає атакувати газом. Але якщо вона вже ставить Придністров'я в цю історію, це значить, що в Росії справи дійсно не так добре, як може здаватись. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитись. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!